Краснянське спеціалізоване підприємство «Агромаш», яке постійно працює над новими проектами з використанням новітніх закордонних технологій у виробництві сільськогосподарських агрегатів.
Товариство з обмеженою відповідальністю Краснянське спеціалізоване підприємство «Агромаш» має історію свого створення з тисяча дев'ятсот тридцять другого року, з тих часів, коли створювалися перші державні машинотехнологічні станції для обробітку землі в районі. «Агромаш» названо вже в період, коли наше підприємство перепрофілювалося на виробництво машинобудівної продукції. В даний час, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, наше підприємство займається машинобудуванням. Ми виготовляємо ґрунтообробні машини різного типу для різних тракторів. Ґрунтообробні машини <clears throat> призначені для безполосцевого обробітку ґрунту глибиною від десяти сантиметрів до сорока сантиметрів. Ми маємо різну гаму машин для тракторів від двадцяти п'яти кінських сил до чотирьохсот кінських сил під різні трактори вітчизняного виробництва і зарубіжного виробництва. На сьогоднішній день наше підприємство має в своїй номенклатурі двадцять дві одиниці сертифікованої продукції. Це легкі дискові борони, лущильники, комбіновані агрегати для обробітку ґрунтів, важкі дискові борони, глибокорозпушувачі і маленькі агрегати для фермерів, це плуги на два-три корпуси, маленькі культиватори для малих тракторів, які дуже сьогодні широко використовуються у фермерських і домашніх господарствах. Підприємство постійно працює над впровадженням нових технологій, новітні, розробкою новітніх машин. Ми співпрацюємо постійно з інститутами випробування сільськогосподарської техніки, інститутом, науково-дослідним інститутом механізації і електрифікації сільського господарства. Ми співпрацюємо із іноземними фірмами. Спеціалісти нашого підприємства постійно відвідують міжнародні виставки і йдемо в часі із нашими конкурентами, опонентами і друзями, які виготовляють таку ж подібну техніку. Сьогодні на підприємстві працює двісті двадцять п'ять працівників. До речі, в роки розбудови початку створення нашої держави, а це вже двадцять років, на нашому підприємстві працювало сто двадцять вісім чоловік. От такі, за цей період ми настільки збільшили чисельність на підприємстві і, звичайно, збільшуємо об'єми виробництва.
Підприємство освоїло випуск зерносушарок. Зерносушарки наші придатні для сільськогосподарських товариств, які мають е, ну, об'єми невеликі. Якщо фермер має п'ятсот гектарів і більше, от наші сушарки якраз підходять для таких сільськогосподарських товариств.